Добрий ранок! Нехай цей день пролетить як мить і принесе вам тільки приємні сюрпризи. Вітаю вас, дівчатка і хлопчики! Розпочинаємо наше заняття. І для початку пропоную відгадати загадочку. І тоді ви вже дізнаєтесь, про що у нас йде сьогодні мова. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Хто це вчить нас розуму, а сама завжди мовчить? Так, це книги, це книга. Отож починаємо заняття з розвитку мовлення і художньої літератури на тему «Книга у нашому житті». Хто з книжками щиро дружить, тому вони вірно служать. Так, дітки, книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Це добрий друг, де можна почитати про все. Якби її не було, ми не знали б, наприклад, про давні часи. Давайте ж згадаємо, звідки беруться книги в крамницях і в бібліотеках. Ми знаємо з вами, що лісоруби заготовляють деревину. З дерева виробляють папір. Письменники і поети пишуть текст. Художники малюють ілюстрації до книжки і малюнки. І тоді книги з'являються в крамниці і в бібліотеці. Найбільша бібліотека в Україні – це бібліотека Вернадського, яка заснована багато років тому. Люди ходять в читальну залу і читають книги. Найдорожча книга України – це Біблія, яку друкував Іван Федоров. Оцінюють цю книгу п'ятсот тисяч доларів. Ось вона так виглядає. Книги бувають різні за розміром – великі, малі, товсті, тонкі. Це обкладинки книжок, між ними сторінки. Вони бувають обкладинки твердими і м'якими.
Бувають книги для маленьких дітей. Бувають для старших дітей. І бувають книги для дорослих. Зараз ми з вами трішки відпочинемо і перейдемо до слідуючого завдання. Пропоную дихальну гімнастику. Вправу шторм. Ми вітру помагали, хвилі піддували і на морі шторм здійняли. Давайте уявімо собі, що у нас ми знаходимося на морі, дуже такі великі хвилі, і ми повинні поду-, подмухати на цю водичку, щоб ці хвилі ще більше стали. Так. Тепер вправа морське повітря. Потрібно з вами, не піднімаючи плечей при вдиху, допомагати собі животиком, втягувати повітря носом. Носик принюхався, діти принюхаються, пахне морським повітрям. Ми побачили море з вами, красиве, велике гудить на просторі. Повітря морське ми вдихнемо, носиком вдихаємо, плечі не піднімаємо і животиком допомагаємо. Зробимо під музику п'ять-шість разів. Так. І остання вправа називається вітрячок. Вітер грає з вітрячком, закрутились крила. З вітрячком пограй і ти дмухай, що є сили. Уявімо, що у нас вітрячок в руках, і ми подмухаємо теж разів п'ять-шість з великою силою.
Добре, дітки. А зараз я навшпиньки зараз стану, свою книжечку дістану. Буду книжечку гортати і малюнки розглядати. А у ній живуть чудові герої всі казкові. Вовчик, зайчик, їжачок, рак, солом'яний бичок, колобок, сірко, жар-птиця, мишка, півник і лисиця. Зараз пропоную, дітки, послухати казочку «Вовчикові бажання», яку написала Світлана Дорошенко. Мені ця казочка дуже-дуже подобається, хоч я й доросла, тому пропоную послухати її і вам. В одному дикому-дикому лісі жили дружні звірята. Жив у тому лісі серед дубів велетень і чарівник, який виконував бажання. Одного разу до нього прибіг вовчик з дивним проханням. Зробіть, будь ласка, так, щоб я міг нікому не допомагати. Тоді у мене буде більше часу гратися і веселитися зі своїми друзями. Гаразд, я виконаю його. Завжди, коли тебе будуть просити про допомогу, ти будеш співати таку пісеньку, сказав чарівник. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, це проблема не моя. Давай гратися, стрибати і у хованки гуляти. Дуже зрадів вовчик і побіг якнайшвидше поділитися з друзями своєю радісною новиною. Біжить вовчик, біжить, коли це біля яблуньки сидить їжачок.
Привіт, вовчику, привітався їжачок. Допоможи мені, будь ласка, натрусити яблучок, щоб почистити мої голочки. Але вовчик замість того, щоб допомогти їжачкові, почав співати. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, це проблема не моя. Давай гратися, стрибати і у хованки гуляти. Образився їжачок на нього і побіг геть. Здивувався вовчик. Хм, чому це він не хоче з ним гратися? І теж побіг далі. Біжить вовчик, біжить, коли це біля глибокого яру сидить ведмедик. Привіт, вовчику, привітався ведмедик. Допоможи мені, будь ласка, перестрибни через яр, назбирай ягід, бо я сьогодні ще нічого не їв. Та вовчик замість того, щоб допомогти ведмедикові, почав співати. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, це проблема не моя. Давай гратися, стрибати і у хованки гуляти. Образився ведмідь на нього і пішов геть. Ну, ще більше здивувався вовчик, чому це і він не хоче з ним гратися. Побіг далі. Біжить вовчик, біжить, коли це біля пагорба сидить лисичка. Привіт, вовчику, привіталась вона. Допоможи мені, будь ласка, вирити нору, щоб я в ній від дощу ховалася. Але знову замість того, щоб допомогти, вовчик почав співати. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, це проблема не моя. Давай гратися, стрибати і у хованки гуляти. Образилась на нього лисичка, побігла геть. Ще довго бігав вовчик лісом, але так не знайшов нікого, з ким погратися. Тільки тепер він зрозумів, чому чарівник не хотів виконувати його бажання, і швидко побіг назад до чарівника. Вибачте, чарівнику, за те, що я вас не послухав. Поверніть, будь ласка, все назад. Я хочу знову всім допомагати. Чарівник посміхнувся і залюбки виконав бажання вовчика. Веселий вовчик швидко побіг і натрусив яблучок для їжачка, нарвав малини для ведмедика і допоміг лисичці вирити нору. А як же він здивувався, коли друзі запросили його гратися з ним у піжмурки. Зрозумів тоді вовчик, що друзі є у тих, хто допомагає.
Чи сподобалась казочка вам, дітки? Надію, що сподобалась. Чому, дітки, вовчик не хотів нікому допомагати? Так, тому що він хотів гуляти, веселитись, так, стрибати. Чому ж вовчик не зміг ні з ким погратись? Так, це вірно. Хто ж допоміг, дітки, вовчику знову подружитись? Так, молодці, молодці. Давайте ж підберемо слова ознаки, тобто прикметники до слова книги. Книги, дітки, які? Так, гарні, цікаві, різні, захоплюючі, казкові, дитячі, дорослі. Молодці, так, дуже гарні ознаки підібрали до слова книга. Зараз ми з вами подивимося, які ж правила є поводження з книгою. Що ж потрібно робити, а що ні. Не рви і не загинай сторінок, є такі правила. Не читай під час їжі. Не пиши і не малюй на книгах. Це ні в якому разі не потрібно робити. Користуйся закладкою. Читай книги за столом. Не бери книги брудними руками. Не розкидай книги. Ось такі правила. Ви скоро підете до школи, і тому ці правила вам, я думаю, пригодяться. І є такі прислів'я, одне з яких ви можете вивчити. Знання – сонце, книга – вікно. Золото добувають із землі, а знання – із книги. Книга до знань перепустка, без книги голова, мов качан капусти, кажуть в народі. Книга – друг, без неї, як без рук. Або ще кажуть, книгу читаєш, на крилах літаєш. У землі супутник місяць, а у людини книга. Можете вивчити те прислів'я, яке вам найбільше сподобалось, і знати його.
Дітки, ви запам'ятаєте, що ми нація, яка читає, ми непереможні. І коли ви мене запитаєте, чи потрібно читати книги, я без роздумів відповім – потрібно. Тому, щоб бути освіченими, успішними, звичайно, потрібно їх читати. Це розвиває нашу уяву, вміння мислити, міркувати, пам'ять дуже добра, поповнюється лексичний запас слів. Читання повинно стати гарною звичкою, адже книги є джерелом різної інформації. Читаючи їх, ми розрізняємо добро, зло. Вони допомагають прийняти правильне рішення. Книга не псує зір, як сучасні гаджети. Тому, будь ласка, читайте книги, коли навчитеся читати. Адже не дарма в народі кажуть, мудрим ніхто не родився, а з книжок навчився. Тому наше заняття закінчилось. Я думаю, що інформація для вас була корисною. Заняття було позитивним, гарним. До побачення! Бажаю вам всього найкращого.